На телеканалі Лтава час кременчуцьких новин. Вітаю. Сьогодні у випуску. Міський голова оцінив підготовку комунальної техніки до літніх робіт. Випускники діляться враженнями від З Н О. Детально про це та інше просто зараз. Кременчуцькі комунальники підготувалися до роботи влітку на належному рівні. Такий висновок зробив сьогодні міський голова Кременчука після традиційного щорічного огляду комунальної техніки. Свою підготовку продемонстрували К Т П шістнадцять двадцять вісім, Благоустрій Кременчука, Водоканал, Теплоенерго і Міськсвітло. За результатами огляду тверду четвірку від Олега Бабаєва отримали три із п'яти комунальних підприємств, які саме знає наш кореспондент Тетяна Андрієва.
Після завершення у Кременчуці весняного двомісячника чистоти і благоустрою комунальникам на підготовку до огляду було дано майже місяць. І ось сьогодні відмита, відремонтована і пофарбована техніка стрункими рядами вишикувалася на подвір'ї підприємств, в новеньких спецівках і водії спецтехніки. Першими іспит перед міським головою складали працівники К Т П шістнадцять двадцять вісім. До огляду було представлено майже сімдесят одиниць техніки. Олег Бабаєв звертав увагу не тільки на належний технічний стан кожного транспортного засобу, а й на наявність у водія аптечки, вогнегасника, знака аварійної зупинки. Перевірявся також і зовнішній порядок у кабінах спецтехніки. Очільник Кременчука поставив К Т П шістнадцять двадцять вісім за старання п'ятірку, а за технічний стан транспортних засобів – чотири.
Техника э, ка тэ пэ шестнадцать двадцать восемь должна быть в отличном техническом состоянии, должна быть образцом. Этого мы и добиваемся, это подтягивает внутренних водителей и, э, в принципе, и наших жителей заставляет э, относиться к своему городу бережнее.
На думку Олега Бабаєва, позитивним свідченням результатів роботи комунальних підприємств і, зокрема, Комунтрансу, є те, що Кременчук визнано містом найкращого благоустрою серед населених пунктів другої категорії. Про це міський голова Олег Бабаєв говорив і під час огляду техніки на комунальному підприємстві «Благоустрій Кременчука». Працівники цього підприємства, на його думку, теж вносять значний вклад у поліпшення як санітарного стану Кременчука, так і його благоустрою. На відміну від Комунтрансу, автопарк підприємства налічує всього двадцять шість одиниць різної спецтехніки. Але вона вся пройшла спецогляд очільника міста і отримала за підготовку теж тверду четвірку. На території підприємства на початку цього року було збудовано теплицю для вирощування посадкового матеріалу. Відвідавши її, Олег Бабаєв зазначив, потрібно відроджувати підприємство, його матеріально-технічну базу, повертати втрачений у дев'яностих роках імідж.
Вижу закрытый целостный э, имущественный комплекс с боксами, с офисами, с посад, с этими с э, теплицами для посад материала, для экономии средств, с гаражом.
И, соответственно, для площадки для хранения бесхоза и всего остального.
Кременчук-водоканал теж склав іспит сьогодні міському голові. Більше сімдесяти одиниць різної за своїм призначенням спецтехніки вишукувалися на подвір'ї підприємства. Олег Бабаєв уважно вислухав звіти водіїв про технічний стан автомобілів, перевірив, наскільки зношена гума на колесах, оглянув автомобілі зсередини та висловив критичні зауваження і свої пропозиції для покращення умов праці. Результатом перевірки спецтехніки водоканалу теж стала тверда четвірка.
Якщо сьогоднішній ранок для працівників Кременчук-водоканалу розпочався з огляду спецтехніки підприємства міським головою, то вже за кілька годин водоканалівцям довелося виїжджати за аварійним викликом. У центрі міста на вулиці Цюрупи прорвало трубу. Боротьбу із несподіваною водною стихією зафіксувала наша відеокамера.
Сьогодні близько опівдні на перехресті вулиць Цюрупи та Шевченка прорвало трубу мережі холодного водопостачання. Водойма утворилась не лише на Цюрупи навпроти торговельного центру «Лідер». Вода вулицею Шевченка дісталася наступного перехрестя з Бутиріна. Перехожим довелося обходити потік води або долати водну перешкоду босоніж. Небайдужі громадяни спорудили з підручного матеріалу попереджувальний знак про небезпеку. Тим часом до місця пориву дісталася аварійна бригада водоканалу.
Мы уже определились порыв на водопровода питьевого диаметром триста миллиметров. Сейчас проводится аварийное перекрытие участка этого, где образовался порыв. Будем выполнять работы по аварийно-восстановительной работе для того, чтобы в, на этом участке появилась вода.
За словами комунальників, мешканці мікрорайону від аварійного пориву мережі не постраждали. Дана лінія водопостачальних труб транзитна, тож всі абоненти водоканалу, які мешкають на прилеглих вулицях, без води не залишились. О тринадцятій годині аварійний витік води припинили перекриттям водопостачання, а на дорогу для водіїв водоканалівці виставили попереджувальні знаки.
Автомобільні пробки у години пік, вкрай роздратовані водії, не менш войовничо налаштовані пішоходи. Усе це наслідки червоного світла, яке час від часу блимає на залізничних переїздах у центрі Кременчука. Переїзди на вулицях Першотравневій та сорок років жовтня – проблема, яку необхідно якнайшвидше вирішити. І якщо міська влада вже не один рік намагається її усунути, то кар'єра управління «Кварц», якому належить залізнична колія, обмежується тільки обіцянками.
До міськвиконкому неодноразово надходили скарги від кременчужан на те, що у години пік, коли люди їдуть на роботу чи повертаються додому, на залізничних переїздах по вулиці Першотравневій та по вулиці сорок років жовтня часто створюються автомобільні пробки. Відділ транспорту та енергетики міськвиконкому запропонував керівникам станції Кременчук та кар'єроуправління «Кварц» надати свої пропозиції щодо вирішення питання. Та, на жаль, прохання влади цими підприємствами були проігноровані. Наприклад, представники «Кварци» пояснюють, що перенесення колії – надважке завдання, яке обернеться збитками не лише для «Кварцу», а й для двадцяти шести підприємств, які використовують цю залізницю. Орієнтовна вартість перенесення залізниці з центру Кременчука більше ста мільйонів гривень. І, зважаючи на збитковість такого проєкту, ніхто з інвесторів зацікавленості до нього не виявляє. Саме кар'єроуправління профінансувати такі роботи не в змозі. А поки «Кварц» підраховує свої гіпотетичні збитки, кременчуцькі водії потерпають у пробках.
А как решить проблему, я вам скажу.
Э, перенести все, э, все маршруты этих э, железнодорожных поезд, поездов, конечно, с карьера на, на ночной час.
І такої думки дотримуються майже всі без винятку автолюбителі. Чи не щодня кременчужани спостерігають одну й ту ж картину: довжелезна черга автівок на переїзді, роздратовані водії, тиха, а коли й не дуже, лайка, нескінченні погляди на годинники. А на передньому плані вагони й вагони, які непоспіхом рухаються туди-сюди. І добре, якщо на побачення запізнишся, кохана зрозуміє. Складніше із роботою, але й там можна пояснити ситуацію. Найгірше ж, якщо у пробку на переїзді потрапить швидка, що поспішає на виклик. Ось тоді вже гіпотетичні збитки кварцу ніхто не підраховуватиме.
Далі оперативна інформація. У Кременчуці пожежні врятували чоловіка, який палив у ліжку і заснув. Повідомлення про пожежу у приватному будинку у провулку Західному вогнеборці отримали сьогодні о п'ятій ранку. Їм зателефонував сам господар, вісімдесятирічний дідусь, який заснув із цигаркою і прокинувся, коли оселя вже палала. Якби пожежні не прибули вчасно, людина могла би залишитися без домівки. Вогонь пошкодив віконну раму, два ліжка та домашні речі. Ніхто на пожежі не постраждав, наголошують ем ен есники, і вкотре закликають дотримуватися елементарних правил пожежної безпеки у побуті і в жодному разі не палити у ліжку, адже за досвідом пожежників такі випадки часто призводять до фатальних наслідків. Ви дивитеся Кременчуцькі новини. Сьогодні народний депутат України Юрій Шаповалов із офіційним візитом відвідав Кременчуцький льотний коледж. Бачила все і розповість далі Ірина Скрипачова.
Мене приваблює небо, говорить нардеп. Закінчивши школу, пройшовши медичну комісію для вступу у тодішнє радянське вертольотне училище, пілотом не став. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, на жаль, в училище не було прийому. Керманич коледжу Володимир Головенський проводить екскурсію кабінетами, розповідає про двигуни та переваги Мі вісім. Сьогодні на балансі закладу вісім вертольотів Мі два, чотири А К один три та один Мі вісім. Щорічний набір курсантів обчислюється кількістю двадцять осіб. У радянські часи їх було чотириста п'ятдесят.
Нету финансирования, финансирования на приобретение вертолета, на ремонт вертолета, на топливо. Вот самое главное, что вот в обучении, в обучении курсанта, это самое дорогое стоит летная практика. То есть это полеты, полеты, они очень дорогие, они составляют девяносто процентов от стоимости, например, теоретической подготовки. Вот три года он учится, я так, если брать с потолка цифру, вот миллион надо его за три года, то девять миллионов надо на летную практику.
Моя заповітна мрія, говорить Володимир Головенський, побудувати на єдиному із чотирьох раніше існуючих аеродромів, що у Кохнівці, злітну смугу. Проте проект цей занадто дорогий – близько десяти мільйонів доларів. Минулого року було відремонтовано шість вертольотів. Цього року за сто вісімдесят тисяч доларів планують придбати новенькі А К один три. Оглянувши аеродром, крокуємо у тренажерний центр, де відпрацьовують особливі випадки польотів. На собі це відчув і нардеп. двадцять хвилин за штурвалом справжнього крильника із посадкою на авіаносці та буровій у складних погодних умовах. Надзвичайні враження, говорить Юрій Шаповалов.
Знаете, это, наверное, все-таки Взрослых мужчин не бывает, наверное, для любого человека э, интересно вот попробовать, что такое тренажер. Я сначала думал, наверное, все-таки больше такая игрушка, но вот э, посидев за штурвалом, я понял более и поуправляя.
И, по, и поуправляя.
Можно поменять свою машину. Да, есть теперь в планах. Ну, сложно было или нет? Как для новичка?
Э, Нет, я бы сказал, не сложно. Садиться сложно было, управлять им не сложно. Все, все очень понятно.
Взагалі, головне питання, яке сьогодні обговорювали сторони, питання Глобинського аеродрому.
К сожалению, на сегодняшний день он э, занят, так сказать, э, другими юрлицами, и э, наша, наш летный колледж не имеет возможности, э, скажем так, его эксплуатировать. То есть мы сделали депутатский запит, вот. Причем э, самое интересное, что есть э, компромисс, то есть э, можно его не весь забирать.
Огромная благодарность за предоставленную возможность попасть в более чем столетнюю историю авиации. Такий запис Юрій Шаповалов зробив у книзі почесних гостей, які відвідували музей льотного коледжу, де найціннішим експонатом господарі вважають ось цей конспект з метеорології курсанта Олексія Леонова, відомого космонавта, героя Радянського Союзу. Чи так важливо для вас відвідини таких поважних гостей? Питаємо Володимира Головенського.
Конечно, это, во-первых, приятно, почетно. Вот, а с другой стороны, мы всегда, как и все нормальные люди, ждем, ну, какой-то помощи.
Протягом двох останніх днів кременчуцькі випускники проходили випробування З Н О з математики. В одному з найбільш масових тестувань взяли участь понад півтори тисячі осіб. Сьогодні біля одного з чотирьох пунктів тестування Кременчуцького національного університету побувала наша знімальна група. Із абітурієнтами спілкувалася Ніна Карпенко.
дев'ята тридцять. Служба охорони на вході до першого корпусу університету та поодинокі фігури абітурієнтів. Вже за п'ятнадцять хвилин їх кількість збільшиться в десятки разів. Випускники приходять поодинці з друзями, родинами, частіше з мамами.
Пришла, чтобы спокойно душа была, что пришла, отдала, все, будет писать. А сейчас настрою морально вперед.
Хоча для кожного це вже третє з чотирьох можливих випробування, абітурієнти помітно хвилюються. Загалом же настрій бойовий, а налаштованість на результат – мінімум сто сорок, максимум двісті балів.
Сдал химию и укрмову. Сегодня готов. Ну, готовился, по крайней мере, неделю. Думаю, все будет удачно. Планирую в М В Д в Харьков. И как альтернатива Днепропетровский химико-технологический.
Ну, ми вже склали м, українську літературу та українську мову, англійську мову. Сьогодні будемо складати математику та двадцятого числа історію України. А, ну, збираюся вчити в Київському національному університеті або у Львівській академії. А, журналістика та або реклама, реклама та піар.
Збираюся навчатись у Харківському економічному Зрозуміло, що економічна спеціальність.
Рівно дев'ятій п'ятдесят двері Кременчуцького національного університету відкрили для учасників тестування. За час нашого перебування інцидентів не трапилося. Абітурієнти змогли пред'явити усі належні документи. Після усіх витриманих процедур об одинадцятій тридцять учасники тестування приступили до самостійної роботи, яка зі зрозумілих причин залишається за кадром. Через дві з половиною години, а саме стільки тривало тестування з математики, абітурієнти поділилися враженнями.
Очень сложно это были последние восемь заданий. Решение задач, да.
В принципі, ну не дуже складно, не так, як ми робили в пробному. Ну, балів сто вісімдесят, думаю, будуть.
Проблем взагалі не було, але ну, видалися важкими деякі завдання з геометрії, тригонометрії. Ну, сподіваюсь, що, можливо, сто сімдесят балів буде.
Нет, никого не выгнали, но задания были достаточно сложные, особенно открытого плана. И, ну, лично мне время особо, ну как, не хватило.
Ну, звичайно, складне, але по-різному. Тест, звичайно, було легше. Останнє завдання, ну, деякі наугад написала.
Як з'ясувалося згодом, не в усіх кременчуцьких пунктах тестування З Н О пройшло без проблем. Одного з учасників до нього не допустили.
Зафіксовано факт порушення процедури тестування використанням учасником тестування шпаргалки, що є порушенням процедури. Про це було зафіксовано в акті спостереження, складено акт уповноваженою особою Українського центру, відповідальним за пункт тестування і старшим інструктором цієї аудиторії.
Незабаром, а точніше шістнадцятого червня, відзначатимемо День медика. Напередодні свята у центральній районній лікарні Кременчука відбулася приємна подія – відкриття реконструйованого кабінету лікаря-уролога. Реконструкцію проведено з урахуванням сучасних вимог до медзакладу європейського рівня. Головний лікар Марія Гнатюк так висловлює бажання усього колективу – робити все, аби умови праці медиків поліпшувалися, а перебування пацієнтів у райлікарні було максимально комфортним.
Бажання і наполегливість лікаря, розуміння і сприяння адмінресурсу, фінансова підтримка спонсорів у розмірі майже сорок тисяч гривень і мрія здійсненна.
Наше найбільше надбання, наша гордість, все, що тут є, це ініціатива доктора Куляби Юрія Володимировича, лікаря вищої категорії, оперуючого лікаря-уролога, якого нам Бог послав двадцять першого січня дві тисячі тринадцятого року.
Коли у січні поточного року я переступив поріг цього кабінету, тут лежав лише поржавілий катетер, говорить Юрій Куляба. Відтепер тут виконуються всі урологічні посібники в амбулаторному режимі. Це дрібні операційні втручання, діагностичні та цистоскопічні дослідження, перев'язки. А головне – це єдиний кабінет лікарні, в якому обліковується електронна картка пацієнта. А ще стол-трансформер вартістю тридцять тисяч гривень.
Он многофункциональный, да, то есть вот таким положением мы его превращаем просто в перевязочный стол.
Да, то есть можем создать ему любой наклон, да, то есть любой поворот. Ну, вы видели, да, это высовывается, да, он можно создать любую высоту, опять же, для удобства доктора. Ноги можно убрать, э, положение Тренделенбурга можно убрать, все это сложить, и опять же он собирается по всем, по всем вот таким, да. Здесь есть специальные реечки, вот есть у нас был такой случай, что мы тут и капали пациента, вот там вот у нас стоит, да. Вот. А также Владимир Иванович нам приобрел лампу хирургическую, то есть э, на современных светодиодах, которая позволяет нам все видеть.
Сьогодні кабінет, вже освячений митрофорним протоієреєм Володимиром, працює в автономному режимі. Його господар мріє тепер про новий цистоскоп вартістю вісімдесят тисяч гривень. Присутнім представникам районної та обласної рад така наполегливість лікаря-уролога сподобалася. Крок за кроком будемо і ми лікуватися по-європейськи.
І про погоду на п'ятницю, чотирнадцяте червня. Завтра вдень полтавські синоптики обіцяють кременчужанам короткочасні дощі, решта доби без опадів. Нічна температура повітря плюс чотирнадцять-дев'ятнадцять, вдень двадцять шість тридцять один градус тепла. Поділитися власною новиною з усім містом ви можете, зателефонувавши до редакції Кременчуцьких новин. Телефон на екрані. І не пропустіть черговий випуск завтра о двадцять першій тридцять на телеканалі Лтава. Побачимося!